Напевне, за 3-4 останніх роки ви задовбалися чути слово крипта, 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 крипта. І напевне відсотків 70 людей взагалі не розуміє, що це таке. Вони лише знають, що є якась монетка, яка сьогодні коштує ніхуя, завтра вона коштує дохуя. Але якщо простими словами, що це таке ось ця ваша криптовалюта? Вся криптовалюта побудована на блокчейні. Блокчейн — це така штука, де є зашифрований блок, він пов'язаний з наступним зашифрованим блоком, і кожен з них залежить ось від наступного, наступного, наступного. В ось цих блоках також міститься інформація про ваші транзакції. Да, Юра, піздець, ти просто пояснив. Це цифрова валюта, вона не схожа ні на одну з валют, які ви знаєте, наприклад, гривні, долари або євро. І зараз я поясню чому. Перше, децентралізація. Ніхто не контролює мережу, немає конкретного власника ось цієї всієї криптовалюти. Друге, анонімність. Усі твої транзакції будуть приватними. Третє, швидкість. Усі твої перекази будуть проходити буквально там за пару хвилин. У біржі не з'явиться запитань, звідки в тебе взялося 5 або 10 тисяч доларів, на відміну від банку. Четверте, безпека. Шифрування надійно захищає кошти від злому, і, як ви знаєте, ще нікому не вдалося підробити криптовалюту, на відміну від звичайних грошей. А якщо ви хочете більше дізнатися про крипту, то переходьте за посиланням в шапці профілю.